Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу і хлопці, що люблять попрацювати ось такими штучками, які називаються своїми ручками. В сьогоднішньому відео піде мова про ось такий редукторний дровокол. Зробив я його ще 2 роки назад, зняв відео і отримав дуже багато негативних відгуків від хейтерів, коментарів. Обісрали мене як кури драбину, що яйцерезка, скільки бензина сожрет і тому подібне. Хочу вам сказати одне. Бензину він приблизно з'їдає, якщо перерубати машину дров 8 кубометрів, з'їдає приблизно 6-8 літрів, навіть і не 10. Навіть 8 літрів множимо на 50, 400 гривень, нехай 500 гривень. Але за 500 гривень нікого ви в селі не знайдете, щоб вам перерубав таку кількість дров. Це перше. Друге, ось це відео виходить через 2 роки, коли вже цей дровокол відпрацював. І хочу вам сказати, що ніяких проблем у нас таких технічних чи будь-яких з ним не було. Зараз коротенько пройдемося по тому, як він зроблений, по самій конструкції. Кому що буде неясно, пишіть в коментарях, запитуйте, буду відповідати. Ось дивіться, основною складовою є його редуктор Ч80, який я взяв на металоприйомці, купив, перебрав почіпнички, поміняв сальнички, він перебраний, залив мастила, все, і він чудово працює. На приводний шків редуктора я знайшов також на металоприйомці ось такий шків від комбайна. Він був п'ятиручейний, на станочку обрізали, він сюди дуже добре став. І по підрахунках, по передаточному числу він мене дуже і дуже влаштовував. Двигун у нас Ліфан 170, да, 170F, 7 кінських сил, бензиновий, прекрасно справляється з цією роботою. Заодно, коли я заказував двигунчик, взяв ось такий шківок з муфтою. Він устроєний так, що виконує функцію щеплення. На холостих оборотах він не крутиться, починає крутитися, коли даєш газу. Тож прекрасно, нічого не треба видумувати, ніяких натяжок, рычажків і тому подібне. От з цієї сторони.
Ось так у нас кріпиться двигун. Я його дуже швиденько і дуже елементарно витягую. Ось бачимо, зашплінтований. Витягнув оцього штирка, все, двигун знятий і зняв паси. Натягується він з іншої сторони ось таким болтиком. Така дуже проста елементарна система. Що хочу сказати, з тих пір, 2 роки назад, не було зроблено в мене ось такої муфти. Що то за муфта? Це є, можна сказати, два фланці. Ось, і бачимо, вони скручені між собою болтами. Тому що в першій версії оцей вал був у мене від редуктора, він йшов сплошний. Оцього підшипника не було, був лише крайній підшипник. Я вам скажу, не робіть такого, то помилка, тому що треба ставити, ось в мене стоїть два підшипники і як найближче до сокири, щоб вал не був постійно в напруженні, щоб знімало напругу і легше йому було, щоб його не крутило, не вертіло, тому що першого вала, коли сучкувате дерево рубали ми ясена, його зігнуло. Ось був виточений такий вал, прийнято рішення, коли я закрутив два болти, чуть-чуть твердішу деревину, болти позрізало, коли рубали, закрутив 4 болти, працює, поки що не зрізає. І ще зроблена ось така штучка в нас. Більші, менші колодочки. Ви собі можете переставляти, і цей опор регулюється. Ось так він ставиться, на ось таких зубах тримається. Ну і зараз заведемо двигуна і щось трошки поколимо, покажемо, як він працює. Зверніть увагу, на холостих оборотах шків не крутиться. Додаю газу і він йде в роботу.
Не буду вас втомляти довгим відео, що я там нарубав машину, дві машини дров. Одне хочу сказати, що дрова в нас зараз наразі дубові. Я їх трішечки поколов клинами, щоб їх можна було підняти. Тому що маємо отакі десь 60-70 сантиметрів в діаметрі окземки. Ось дивіться, напроти моєї ноги, які колодочки розколюю, щоб підняти. І даний дровокол їх коле. Так що, любі друзі, хто б що не сказав, даний дровокол вже 2 роки відпрацював і справляється своєю роботою. Конструкція доволі проста. Тут ще я зробив Причіпне, щоб чіпляти його до автомобіля при перевозці, щоб не тягнути руками. Ось такий апаратик ми маємо. Так що підписуйтесь на мій канал, дивіться відео, задавайте запитання, буду відповідати. Кому цікаво, які розміри, як підбирав оберти, все розкажу, все покажу. Так що гарного всім зимнього вечора, приємного відпочинку. Підписуємося на канал. З вами був Павло Загоруй. Гарного вечора.